24 серпня у співробітників Краснолиманського управління праці та соціального захисту населення було подвійне свято. У День Незалежності заклад переїхав до нового приміщення. Капітальний ремонт колишнього гуртожитку проведено за рахунок гранту Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Та закордонних коштів було недостатньо, тож починати ремонт або ні розмірковували усією громадою.
Ну, обоюдно с городским советом, обоюдно со всеми жителями Лиманщины мы все-таки приняли решение воссоздать этот центр, чтобы сюда можно было всем службам объединиться, чтобы люди не бегали с одного здания в другое где-то здание и искали, где какую бумажку подписать, а знали, что вошли в одно здание и будет все услуги, которые нужны, им предоставлены.
Тепер співробітники управління працюватимуть у нових умовах. І це стосується не лише новеньких меблів, комп'ютерів та оргтехніки. Відвідувачів на вході зустрічатиме консультант, котрий і розподілюватиме чергу до відповідних спеціалістів. Ці нововведення повинні створити нормальні умови як для працівників управління, так і для клієнтів. Є ще одна новина – спеціальний дитячий куточок, де малеча зможе погратися, доки їхні матусі вирішують серйозні питання. Та ремонт приміщення ще не закінчено.
По Мировому банку мы получили почти 400 тысяч только на выполнение ремонтных работ и плюс 300 тысяч на технику, на мебель. За счет местного бюджета почти 700 тысяч получили. Но еще планируется получение, еще не закончена совсем ремонтные работы, отделочные работы по фасаду здания.
Нове приміщення має стимулювати спеціалістів до більш ефективної праці, вважає керівництво обласного управління праці та соціального захисту. І сподіваються, що Краснолиманське УПСЗН і далі буде одним з кращих на Донеччині.
Хороший коллектив, высококвалифицированных 45 специалистов, которые уже много лет работают в этом направлении, в этой сфере. Вот, то есть временных людей здесь нет. Поэтому мы надеемся, что еще к тем показателям, которые они умеют, хорошие, на сегодняшний день еще прибавится.
Тепер управління праці та соціального захисту розташоване у Красному Лимані по вулиці Октябрьській, 20А і вже очікує на своїх відвідувачів.